Кохання за ґратами. Як арештантка втягнула працівника СІЗО у торгівлю наркотиками. Тендери по-київськи. Як зелені зони столиці стали джерелом багатомільйонних відкатів. Фейкова мобілізація. Начальник Т Ц К масово підробляв дані про мобілізованих. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Державне бюро розслідувань активно виявляє та розслідує порушення, пов'язані з діяльністю територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Цього разу повідомлено про підозру офіцеру та двом військовослужбовцям з Дубенського Т Ц К на Рівненщині. Вони силоміць затримали чоловіка прямо на вулиці та застосували до нього сльозогінний газ, а потім ще й побили. Інцидент стався в лютому цього року в селі Іванні. Чоловік їхав на велосипеді, коли військові вирішили його мобілізувати. Він спробував покликати на допомогу, вистріливши з сигнального пістолета. У відповідь – удари ногами і руками по голові й тулубу. Під таким фізичним тиском він повідомив свої дані та був примусово мобілізований. При цьому, згідно з медичними документами, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року чоловіка було визнано непридатним до служби в мирний час. Але це до уваги не взяли. Офіцера та двох військових підозрюють у незаконному позбавленні волі та катуванні, вчинених групою осіб. Санкція – до шести років позбавлення волі. Служба в армії – обов'язок. Але вона не може ґрунтуватися на порушенні закону. Навіть у найважчі часи закон має залишатися законом. Рухаємося далі. Тим часом на Івано-Франківщині підозру оголошено начальнику одного з територіальних центрів комплектування, який масово підробляв дані про мобілізованих. За даними слідства, посадовець вносив неправдиву інформацію до автоматизованої системи обліку, аби покращити статистику мобілізації. Саме за допомогою свого електронного ключа він фіктивно мобілізовував людей, які ніколи не з'являлися до війська, знімав з обліку та видавав направлення до трьох різних частин, знімав із обліку, ніби ті вже на службі. Насправді ж усі ці встановлені чоловіки були вдома, а військові частини, до яких їх начебто скеровували, підтвердили відсутність таких бійців у своїх лавах. Посадовцю Т Ц К інкримінують несанкціоноване втручання в реєстр мобілізаційного обліку. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Підтасовування цифр – це не просто маніпуляція зі звітністю, а кримінальний злочин, який впливає на обороноздатність країни.
Далі Д Б Р виявило, що полковник однієї з військових частин Держприкордонслужби вирішив убезпечити себе від проходження служби в районі бойових дій. Але замість рапорту обрав конверт з грошима. За дві тисячі доларів він через посередницю, медсестру своєї частини, намагався домовитися з головою військово-лікарської комісії, аби у нього знайшли ну, легку хворобу. Таку, що не дозволить воювати, але й не зніме погонів. Передачу хабара та підроблених документів задокументували слідчі Д Б Р. Полковник підозрюється у передачі неправомірної вигоди службовій особі, а медсестра у пособництві в наданні неправомірної вигоди. Обом загрожує до восьми років ув'язнення. Слідство триває. Д Б Р перевіряє причетність інших членів медкомісії до подібних схем. Пам'ятайте, спроба домовитися – це не вихід, а шлях до кримінальної відповідальності. Рухаємося далі. В Рівненському слідчому ізоляторі Д Б Р викрило злочинну схему постачання наркотиків, в яку був втягнутий співробітник СІЗО. Його затягли не грошима, а романтичними стосунками. В грудні минулого року жінка, яка перебувала під вартою, завела близькі стосунки з працівником установи. Вона вмовила його допомагати зі збутом наркотиків, отримуючи вказівки від організатора наркотрафіку ще одного ув'язненого, який вже мав вирок за наркозлочини та злодійський вплив. Співробітник СІЗО отримував заборонені речовини на своє ім'я, проносив їх на територію ізолятора. Згодом арештантка передавала наркотики своєму босу, який поширював їх серед інших ув'язнених. У списку були метамфетамін, пі ві пі, бупренорфін, канабіс. Грошей чоловік не брав. Його винагородою стали інтимні повідомлення та листування, які, ймовірно, й тримали його в схемі. Затримали посадовця просто під час передачі чергової партії. Всім учасникам, арештантці, працівнику СІЗО та організатору повідомлено про підозру в незаконному придбанні, зберіганні та збуті наркотиків у місці позбавлення волі, вчинене організованою групою повторно. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Коли службове становище поєднується з емоціями, людина стає вразливою. Цим можуть скористатися злочинці, і тоді за кохання доводиться відповідати за статтями Кримінального кодексу. І на завершення цього тижня Д Б Р повідомило про підозру ще одному фігуранту гучної справи щодо корупційних схем у комунальному об'єднанні «Київзеленбуд». За даними слідства, під час облаштування одного зі столичних парків у дві тисячі двадцять четвертому році посадовці вимагали від підрядника п'ятнадцять відсотків від суми договору за перемогу в тендері та підписання актів без перевірки якості робіт. Подібна схема працювала системно. Так, у лютому двадцять п'ятого задокументовано десять фактів вимагання хабарів, п'ять випадків їх отримання на суму понад три мільйона гривень.
Загалом учасники схеми планували отримати щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень неправомірної вигоди. Наразі директору комунального підприємства, який допомагав потрібному підряднику виграти тендер та передати хабар, повідомлено про підозру у пособництві в наданні неправомірної вигоди. За таке правопорушення можна на десять років позбутися волі. Ще раніше підозру отримали три топ-менеджери «Київзеленбуду». Їм обрали запобіжний захід із заставою по п'ятдесят один мільйон гривень кожному та чотири представники підрядних організацій. Д Б Р продовжує розслідування та вживає заходів для повернення завданих державі збитків. Незалежно від посад і зв'язків, відповідальність за корупцію неминуча. Громадські кошти – не приватна каса, і той, хто торгує бюджетом, має відповідати за законом. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.